Добрий день. Ми на каналі "Ми з вами". Я і мій чоловік. Я сходила на свій город, дочувала, де росли гливи. Остатки зрізала, і сьогодні ми будемо готувати ікру з них. Зараз пообрізаю я їхні знову плодоножки оці на міцелії, помию і будемо готувати. Помили гриби, вкинули в кип'ящу воду, проваримо минут 10. Цим временем начистили морковки, зараз поріжу цибулю, приготовлю, потім відсідимо ці гриби, будемо жарити на ікру. Поки наші грибочки варяться, ой, ми зробимо зажарочку. О, цибульку. Зараз під гриби зварили, отсідили, жарили моркву з цибулею. Тепер будемо змішувати. Змішаємо і покрутимо на м'ясорубочку. Зараз ми будемо перекручувати. Ну, все, поки перекрутимо, виключаємося. Ми перекрутили всю цю суміш. Дивіться, яка вона гарненька тут. Тепер ми її виложимо на сковорідочку. Зараз ложечку цю прибираємо. Друга в нас є. Сюди поперчить, посолить треба і положити трошки сметанки, пару ложечок. Так.
Так. Посолить. Ми коли гриби варили, ми їх пересолювали. Так що тут я постараюся акуратненько, щоб не пересолити. Лучше добавимо тоді. І сметанки. Тут у нас залишилося пару ложечок. Ми їх зараз сюди і положимо. Ну, ця сметанка була куплена домашня. Можна, яка є. І взагалі приготування. Зараз часи в нас не із лучших. Так що у кого що є. Не так, як ото кажуть, завалялось в холодильнику. З чого є, з того й готовимо, як приходиться. Я думаю, у простих людей, в яких зарплати малі і пенсії, то дуже не валяється в холодильниках. Поїдеш, купиш на неділю, через неділю знову їдеш, бо вже пусто. Хоча живемо у селі, картопля своя, і цибуля своя, все те, що на городі, все в нас своє. І фрукти є, і вино даже є. <laughs> Чоловік і вино робить. Покажемо, кому буде цікаво. І ще хочу спитати, сказати, не строго судіть. Ми з чоловіком вже в возрасті, мені 67, йому 69. Так що поважайте наш вік. Приготували ми ікорочку. І зараз будемо намазувати на хлібчик. Пробувати. Ой, хлібчик у нас купили наш український, з ізюмчиком, з усякими зерничками. Льон, зерничка насіння. Дуже хлібчик вкусний, його можна їсти навіть так. Так, коханий, пробуй.
Вкуснятина.
Смакота.
Неймовірно, лучше, ніж жарені гриби.
Смакота.
Смакота. Вкусніше. Смачніше.
І лучше й жувати, і все, да?
Угу.
Можна сюди ще томатику додавати. Ну, ми не додали, тому що нам він уже дуже не йде
Вкуснятина.
на желудок.
Действительно.
Ставте вподобаєчки. Піддержте наш канал, будь ласка, українці. Нам це дуже потрібно. Підписуйтесь. За увагу вам дякуємо.
Дякуємо всім за увагу. На все добре.
На все добре. Хай буде Україна.